Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ми продовжуємо тему, яку почали на наступному занятті, це людина. Ось бачите, це попередній зразок. Я його вже одягнула, одягнула йому штанці, шапочку і дала в ручки м'ячик. Ми продовжуємо тему, про яку, на яку сьогодні говорили з розвитку мовлення. Тема, пам'ятаєте, була спортивні ігри, а спорт – це завжди рух. Коли людина рухається, то змінюється положення її тіла. Ось погляньте, <clears throat> нахиляється тулуб, о, ручки, одна ручка вперед, інша ручка назад, і також змінюється положення ніг. От сьогодні ми з вами будемо ліпити людину в русі. Спробуємо виліпити спортсмена. Спортсмена з м'ячем. Ви знаєте, що м'ячиком у нас можна грати і в футбол, і в волейбол, і ще багато різних спортивних ігор. Отже, якщо людина в русі, то змінюється її положення і рук, і ніг. Ви можете ліпити, змінювати положення вже на тому зразку, який у вас є. Ось, ось цей зразочок, який я ліпила минулого разу. Показуємо, що ми робимо. Одну ніжку ми віддвигаємо вперед, ось таким, а друга ніжка автоматично у нас назад. Ось ми бачимо, що наш чоловічок уже робить крок. Підрівняємо ось так, щоб чоловічок міг стояти. Можна ще. Ось, він у нас вже крокує. Далі ми змінюємо положення рук, що для того, щоб спортсмен міг тримати м'ячик, ручки повинно, повинні бути видвинуті вперед, що ми і робимо. У вас зараз є дуже багато різних сучасних іграшок, зокрема ляльок, в яких рухаються і ручки, і ніжки. Так, ми з вами це зробимо тільки з пластиліну. Ось наш чоловічок уже ручки вперед. Трішечки ми їх змикаємо. От. І зараз дамо чоловічку у руку, у руки м'ячик. М'ячик, ви бачите, це шматочок пластиліну, скатаний в кульку. Для того, щоб м'ячик був спортивним, ми намалюємо на ньому рисочки. Як хочете, якщо хочете волейбольний, то волейбольний має ось такі рисочки. Робимо це за допомогою стеки. Ось. Якщо хочете футбольний, то малюєте, відповідно, футбольний візерунок.
Ось, вже більше схоже на справжній спортивний м'ячик. І даємо в ручки нашому чоловічку. Я думаю, що прийшла пора одягнути також спортсмена. Для того, щоб одягнути спортсмена, треба дуже гарно розім'яти пластилін. М'ячик можемо поки що зняти. І дуже гарно розігрітим пластиліном, беручи маленькі шматочки, ми починаємо формувати, не формувати, а накладати ось на ту частину тіла, яку ми хочемо одягнути. Це можуть бути штанці, так як я зараз роблю. Приклали маленький шматочок і ось так от розтягнули пластилін. І так далі, доки вся фігурка не буде покрита тоненьким слоєм, для того, щоб штанці були рівненькі по поясу, ми використаємо стеку. І стекою можемо або підтягнути, так би мовити, штанці, або підрівняти ось так. Нагадаю, що для цього пластилін має бути дуже добре розігрітий. Ось бачите, з такого маленького шматочку я вже майже одягнула. І продовжую до тих пір, поки не покрию всю поверхню в області ніг. Якщо багато пластиліну, то ми його просто розтягуємо. Ось так, до тієї частини, де вже почнеться взуття. Як це робиться, я вам показала. Ось, наклали, а тоді можна ще отак от пальчиком попритискати для того, щоб вирівнялось. Я не буду ліпити по всій поверхні, ось ви побачите, як воно вже є в готовому вигляді. Далі нам треба ще капелюх або шапочку, адже зима, це холодно, завжди має бути тепла шапка. Для цього, знову ж таки, з добре розігрітого пластиліну, ось у мене є такий цей самий колір, він гарно розім'ятий, ми виліпимо шапочку нашому спортсменові. Спочатку кулька, потім з кульки робимо ось таку пласку, пласке коло. Пам'ятаєте, що куля – це об'ємна фігура, а коло – це пласка фігура. І далі ставимо пальчик ось так всерединку і формуємо капелюха. Тут трішечки витягнемо. Капелюх схожий на конус. Приміряємо, можемо ось так прикласти. Знову ж таки, дуже е, дрібна робота, тому використовуйте стеку. Мені пальчиками там складно дістати, тому я використаю стеку. Підрівняю, додамо нашому спортсмену ось такий для прикраси. О, отак от. Ось так. Шапка, м'яч. На цьому покажу. Шапка, штанці одягли, м'ячик в руках. Спортсмени наші рухаються. Підіймаємо вище ручки. Ось так. І цей спортсмен також тримає м'ячика. Пробуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам сподобається виконувати таку роботу і бажаю вам успіхів. Не забувайте після закінчення роботи повитирати ручки гарненько нашою серветочкою, прибрати робоче місце і обов'язково вимити ручки з милом теплою водичкою. Бажаю успіхів!